Вітаємо вас на каналі FM Галичина Аналітика. Знаєте більше, бачите далі. Тому підписуйтесь на наш канал. Ну а я з приємністю старшого сержанта зараз вам заповідаю, наш співрозмовник Юрій Гудименко, ветеран Збройних сил України, якому ми кажемо «Слава Україні!»,
Героям слава.
а потім ми йому кажемо «Много еліта» і вітаємо з уродинами, які от щойно проминули.
Дякую. Дякую.
Добре. Юрій Гудименко, крім того, є автор книжок, ви його бачили під час певних турів по Україні, можливо, спілкувалися з ним. Він багато розказав те, чого ми чекали, може буде розказано більше по завершенню війни, але це, як то кажуть, на марші. А розпочнемо ми з Юрієм про те, що є великою дискусією. Люди вибігають до своїх місцевих органів влади. Одні вимагають гроші на дрони, а не на стадіони, бруківки і все решта. Інші вимагають: поверніть наших, вони 1,5 року без ротації, дайте можливість послужити іншим. Десь ось такі два основних гасла у всіх куточках України такі речі виникають. Не знаю, чи адресно правильно ходити до міськради з такими питаннями, але думку Юрія Гудименка мусимо почути по одному і по другому пункту.
Ну, міськрада, звичайно ж, ну, я як людина, яка організовувала в житті досить багато акцій, можу сказати, що не у всіх, ну, не до всіх адресатів можна звернутися адресно, перебуваючи, наприклад, у районному центрі чи обласному центрі десь. Да? Тобто, умовно кажучи, якщо ти хочеш звернутися, ну, наприклад, там, до міністра оборони, грубо кажучи, так? А ти перебуваєш при цьому, там, ну, умовно, в місті Дніпро або в місті Рівне. Ну, там же ж немає Міністерства оборони, звичайно, так? І представництва ніякого немає, і якщо ти хочеш вийти і донести свою думку до цього міністерства, якого в твоєму місті, зрозуміло, що нема воно в Києві, то ти, скоріш за все, дійсно вийдеш там до умовної міськради чи обласної ради, просто тому що, або на найбільшу площу міста, просто банально тому, що, ну, нема куди більше.
А щодо вимог самих?
Слухайте, ну вимоги стандартні зараз. Це вимоги, це, до речі, не всі, тому що буквально нещодавно в Києві, наприклад, була реально велика акція, яка нагадувала про полонених, які зараз перебувають в полоні, і влаштовували, наскільки розумію, родини полонених з Азовсталі.
Тому, ну, це насправді три стандартні вимоги зараз. Гроші на ЗСУ, це вимога якоїсь ротації, якоїсь заміни, і це вимога повернути полонених.
А от щодо ротації, Юрію, то тут якраз проблема, тому що нам обіцяють якусь законодавчу і алгоритм сам взагалі рекрутингу має з'явитися.
І
І тут дискусії такі точаться. То от яка думка військових, тобто на те, що пропонують з-під купола Верховної Ради?
так, ну, проблема полягає в тому, що ніхто не може нормально проаналізувати, тому що немає фінальної версії законопроекту, яку можна пощупати, потрогати і зробити висновки. Є загальний нарис, наскільки я розумію. Є загальний нарис, який був озвучений. Там все виглядає ок, але ми чудово знаємо, що, по-перше, вже багато разів так було, що те, що стратегічно планувалося чудово, в Верховній Раді після першого та другого читання з внесенням правок перетворилось на казна що і взагалі не відповідало заявленим цілям. Так, таке буває. Тому треба дивитись конкретний законопроект і конкретні правки, які до нього будуть вносити.
А як до військового питання, в мене теж з одної сторони зрозумілий людський, соціальний, інший вимір, але це війна, і в цьому випадку перемагає той, хто стратегічно правильно все зробить. І є якась логіка про те, що попри те, що немає ротації, люди втомилися, але це найбільш вмотивовані і найбільш досвідчені. Якщо зараз, коли московсько-фашистський загарбник пішов по всій лінії фронту, зробити ротацію, то на певних ділянках може виникнути тактичний, а потім стратегічний програш.
Слухайте, ну тут так не працює. Ну, умовно кажучи, між моментом, коли будуть внесені якісь зміни, ну тобто, окей, на фронті ротації йдуть постійно.
А як?
Постійно. 24 години на добу десь на якійсь ділянці фронту відбувається якась ротація. Виходить один батальйон, заходить інший, виходить одна бригада, заходить інша. Тобто це абсолютно стандартний процес. І там, умовно кажучи, є там наша еліта, да, старі бригади, в яких там командири, якими командують роками, вони все знають, вони бачили там дуже багато всього ще під час АТО ТРО. Їх там умовно там виводять і заводять там не менш досвідчені бригади, так? Але це необхідність. Ну, це просто логіка, да? Ми не можемо затикати весь фронт тільки старими бригадами.
Угу.
Так само відбудеться і з менш досвідченими людьми, але це не може відбутися завтра. Тобто, якщо завтра буде там прийнятий якийсь закон, одразу, там, я не знаю, я жартую, звичайно, там одразу в двох читаннях, в той же день підписаний президентом, опублікований в «Голосі України», да, це не означає, що наступного ж дня почнеться якась історія. Ні, це означає, що насправді справжні ротації почнуться місяці, ну, добре, якщо за 4.
Ну там, мобілізація – це процес, це не одноразова акція. То з цим зрозуміло. Добре, хочу, пане Юрію, спитати, як у сапера. У мене не вистачило, звичайно, терпіння, як і в багатьох, слухати 4 години нон-стоп брехні, пропаганди і іншої дурості, яку в 20-те за свою кар'єру говорив один із Путіних. Питання як до сапера. Чим би ви його взривали і взірвавши Путіна, чи це би щось вирішило, чи найближчі 150 років у московитів і для нас буде весь час один той самий Путін, просто з різною концентрацією ботоксу на морді ліца?
Я думаю, що нам зараз недостатньо інформації, ну, принаймні в мене, так, або в широких масах людей, для того, щоб зрозуміти, чи буде, наприклад, ліквідація Путіна нам корисною, чи навпаки нашкодить. Просто банально через те, що ми не знаємо, які конкретно люди з його оточення мають владу і будуть за неї боротися, які в цій владі програють. Тобто, якщо ми будемо розуміти, що в якийсь момент вони там всі тупо перегризуть один одного, і це призведе до колапсу, ну, управління Росією, і Кремль перестане контролювати ситуацію, то для нас це буде корисно, звичайно. Якщо ми зрозуміємо, що замість умовного Путіна прийде там такий самий якийсь Кадиров, то ні, ну, це не матиме жодного сенсу.
Угу.
І, відповідно, чесно кажучи, чим би я його взривав, це, до речі, хороше питання. Думаю, що насправді чимось не дуже великим, на кшталт Вога 25-го, але таким, щоб він дуже повільно помирав від невеличких осколкових ран. Я думаю, що це дуже правильно.
Ага, ну зрозуміло. Тобто не так, як Захарченка, не так, як Моторолу, трошки інакше, з більшою фантазією.
Ні, ну,
<laughs> Добре, так, ми тут помріяли.
фантазія потрібна.
Ми помріяли про хороше і прекрасне, але будемо рухатися далі, бо тут ж ситуація ось яка, може вщухнути вітер, може перестати йти сніг, може мороз відійти і потеплішати, але ніщо не зупинить Мар'яну Безуглу писати черговий пост про Верховного, точніше не про Верховного, а просто про головнокомандувача Збройних сил України Залужного. Що не так? Що не спиняє ось цей предмет?
Предмет, це, до речі, смішно. <laughs> Мені сподобалось. Досить тупий предмет, звичайно. Я, чесно кажучи, думаю, що вона... Ну, я не можу подивитись на світ її очима, і це дуже добре, насправді. Але я думаю, що вона сприймає те, що відбувається зараз, як свій зоряний час. От реально зоряний час, тому що про неї всі пишуть, всі говорять, всі про неї там щось там, про неї говорять в різних соцмережах, про неї знімають якісь відео. Це такого в її житті в принципі ніколи не було. І більше
Ну, але це можна було би досягнути простішими засобами. Прибігла би гола в Верховну Раду, мала би ще більший хайп. А тут є речі, які є ціною життя наших бійців і, в принципі, нацбезпекою важимо ми такі предмети.
я не впевнений.
Хай би собі бігала з цвіточком в одному місці по Верховній Раді і мала би той самий хайп.
Я, до речі, не думаю, тому що, по-перше, у нас в Верховній Раді не таке було. І Добкін там молодший був, і Ківа був, і на цьому фоні просто пробігтись голою це не, ну на завтра вже забудеться. Реально зараз атакувати армію і атакувати головнокомандувача армії – це те, що однозначно тригерне 99% населення. Саме тому вона, на мою думку, це і робить, і продовжує робити, і продовжує шкодити, тому що їй байдуже, що вона шкодить. Вона хайпує так, як вона це розуміє, і хайпує на найбільш болючій, найбільш тригерній темі для цієї країни. І свого результату вона досягає, про неї дійсно всі говорять. Ну, власне, що і вимагає.
Добре, але старший сержант Гудименко звертався до Служби безпеки України в цьому кейсі, правильно? Прошу?
Молодший.
Молодший, добре. Ну, ми трошки поміняли погони, але то не має значення.
А
І що відповіли СБУ?
СБУ, у нього ще є час, нічого не відповіли. Вони відповідають на такі запити до 30 днів. Десь за 10 днів вони мають надати відповідь, якщо я не помиляюсь. Десь за тиждень-півтора.
А на що очікуєте?
СБУ у нас абсолютно не передбачуване, якщо чесно, але думаю, що очікую я скоріше на якусь відписку, тому що якщо б вони хотіли щось зробити, вони б це дуже давно зробили вже.
Угу.
Ну, принаймні, мені так здається.
Тоді логічне питання, чому не роблять, невже якась суперкриша у цієї женщини?
Ну, можливо, ну, я не думаю, що в неї, якщо і була якась криша, то вона не протекла, але я абсолютно точно впевнений, <clears throat> що якщо б її безпосередньо політичне керівництво хотіло б, щоб вона замовчала, то вони б закрили її рот дуже давно. Або принаймні публічно вийшли і прокомунікували, що це не їхнє, і вони не несуть відповідальності. Поки що я бачив, ну принаймні бачив, може я щось пропустив, може це коментував, не знаю, голова Верховної Ради, голова фракції «Слуга народу», да, може хтось з Офісу президента комунікував це.
Угу.
Я особисто пам'ятаю тільки комунікацію прес-служби партії «Слуга народу», і це прям неймовірна комунікація, найкраща за все моє життя, що я ще колись бачив в піарі, це комунікація з одного речення, що Мар'яна Безугла сама собі прес-служба.
Угу.
Я прямо, ну це нове слово в політичних комунікаціях, я був прямо здивований рівнем взаємопідтримки в партії «Слуга народу». Це було прям щось.
Ну, хоча десь, якщо перегорнути архіви, це десь рівень Мендель. Так що, в принципі, хороший рівень. Але я...
Ну, так, недалеко, до речі, недалеко пішло.
Да. Та. Ну, це я нагадаю нашим глядачам, які підписуються на наш канал. Мендель – це колишня міністерка географії в Офісі президента. Вона ж там в прес-службі працювала, книжки писала. Добре, вернемося до ситуації, на що поплавилися залишки мозку у Мар'яни. Це на спільну фотографію генерала Сирського і Залужного. Так і написала: у мене мізки плавляться. І в цьому випадку це теж така собі недолуга комунікація. Просто виклали фотку, щоб заткнути рот всім критикам, які говорять про розкол у воєнно-політичному керівництві України. Чи не треба так відчитувати ось цю всю історію?
Ні, ну цю історію, власне, комунікував саме в такому ключі міністр оборони, я нагадую.
Угу.
Буквально нещодавно він вийшов і прокомунікував дійсно в тому стилі, що зараз дуже багато розмов про конфлікт між військовим керівництвом, і політичним керівництвом, між Залужним та Сирським і все таке. І він як фактично на антитезу цього доказу і на брифінгу, і потім окремо там виклав ці фотографії. Тому це, ну, тут не треба шукати.
Тут все окей. Тобто це був візит на Східний фронт, і це все правильно. Добре, тому ми будемо стежити за цією комедією фарсу і трешем, бо вона, по-моєму, не завершується, і просто хочеться зрозуміти, ну і що в кінці цього ідіотизму мало би виникнути? Що під час війни главком ЗСУ подасть у відставку, чи що? От на що розраховані от такі ігрища?
Я не впевнений, що та ж сама Мар'яна щось може розраховувати. Я не впевнений, що в неї вистачає, вибачте мою недипломатичність, інтелектуальних здібностей для цього. Я думаю, що вона дуже схожа зараз на оскаженілу якусь, ну, оскаженілого жителя лісу якогось, да? Тобто не те, щоб на пса скаженого, а, наприклад, на білку якусь, умовно кажучи, да? Яка підхопила сказ, і тепер саме цей сказ контролює всі її дії, а вони не піддаються раціональному осмисленню. Тобто там немає раціо абсолютно, там є тільки емоції, і ці емоції потребують постійного хайпу, умовно кажучи, да? Постійних якихось дивних дій. Я б дуже хотів, якщо чесно, щоб ми зробили одну дуже просту річ. Після перемоги, або після зміни влади, або після щось чого, щоб ми не забули про Мар'яну і про її шкідництво, і щоб принаймні ми викликали до неї бригаду швидкої допомоги і провели тест, чи з нею все гаразд в плані.
Угу.
Тому що, ну, вона реально шкодить, і мені б особисто хотілося б зрозуміти, це вона шкодить через злий умисел, чи тому, що їй реально допомога прям потрібна.
Так, ну добре, поставимо на тут поки що такі три крапки, бо тому що незрозуміло, це емоції чи конвульсії, це все скажуть нам потім лікарі, а ми повернемося до сьогоднішнього дня. Мав розмову із бійцем, який так і сказав, наша політична сила, а це був свободівець, каже, вона припинила політичну діяльність, бо ми на війні, і вони реально служать. Політична діяльність Демсокири теж припинена в тилу. Всі так чи інакше солдати і офіцери, бо я так спілкувався з багатьма колегами по Демсокирі, чи немає такого рішення в партії?
Ну, ми в перший день повномасштабки припинили, звичайно, всю політичну роботу. Ну, ми до повномасштабки готувалися, у нас був план, було розуміння, що саме так і треба робити. Тому в перший же день повномасштабки вся політика зупинилася. Зараз Демсокір один з найбільших, ну, я не знаю, наскільки один з найбільших, ну, можливо, там двадцятку, тридцятку входить волонтерських фондів по всій країні. І 8 з 15 членів політради в армії, ну, на фронті, розвитку і так далі.
Угу. А не здається, що може час від часу треба відновлювати політичну діяльність, бо занадто багато політичних інтриг влазить в глибокому тилу і заважає саме нашій обороні і нацбезпеці.
Тут питання не в політичній діяльності, насправді. Тут питання в діяльності, ну, фактично соціальній, так, в діяльності громадській. І цю діяльність кожен з нас або разом може вести і веде. Так? Тобто я, і всі інші там ведуть кожен свою тему досі. Так? Я, наприклад, там опікуюсь ветеранськими питаннями і не припиняю цього робити, тому що мені здається, що це правильно. Але тут немає політики в цьому.
Mm.
Політика тут на тому боці райдуги. А я до цього фактично, я з цим працюю як громадянин України, як представник громадськості, тому що, ну, політичні питання це вони важливі. Але коли ти починаєш політичні питання вирішувати саме політичними методами і політичними інструментами, ти ще додаєш хаосу в і без того непросте життя країни. І тому я тут для всіх партій не брати участі в політиці зараз.
Окей, ви так вимірюєте, ви так. Угу. Пане Юрію, на завершення просто ну, майже як з цитатою, та, знаєте, то одеська пісня, що я вам не скажу за всю Одесу, бо Одеса дуже велика. От, так само Юрій Гудименко не скаже нам за Запоріжжя, бо Запоріжжя дуже велике. Але два моменти з рідного вашого міста хочу, щоб прокоментував Юрій Гудименко з запоріжчанин. Перше, це неймовірно опасний інтелектуал, друг всіх Лукашенків і Путіних, депутат Євгеній Шевченко. Це агентура чи просто, знову ж таки, ще один нерозумний предмет?
В розвідці є такий термін «корисний ідіот». Його використовують для фактичної вербовки і використання в темну агента в іншій країні. Я думаю, що Женя Шевченко саме з них. А те, що
Але ж він в Запоріжжі ніби був такий пацанчик конкретний, з бізнесом, ніби все було окей.
пацанчиків було, ну, в кожному домі по десятку, чесно кажучи. Ну, був бізнес у нього був, да, якимось рішалом там займався. Ну, так, ну це ж Запоріжжя, да, ми ж говоримо не про, ну, я не знаю, там, не про Сан-Франциско, так. Там таких Жень Шевченко було дуже багато і, на жаль, залишається дуже багато, як і в кожному досить бідному українському місті. Тому Женя там нічим особливо не відрізнявся від інших.
А чому його СБУ не рухає? Тому що там вже можна скласти два томи свідчень.
І три тому свідчень.
Угу.
Чесно кажучи, у мене є підозра, ну, я не вникав конкретно в Женю Шевченко, але ж він там бігав, всім розповідав, що він в управлінні розвідки служить.
Та, він ксіву якусь показував.
Можливо, ну, я її не перевіряв на фальсифікацію, але якщо це правда, то це може бути відповіддю на питання, чому СБУ його не чіпає.
Ну, а в Запоріжжі було достатньо серйозне і небезпечне. Це така ФСБ Московського патріархату, по-моєму, правильно називається. Чи, ні, перепрошую, УПЦ Московського ордена Леніна патріархату. І там були біснуваті всякі єпіскопи, ряжені казачки і всяка інша ватна нечисть. Як з цим у рідному місті вашому?
Архієпіскоп, чи хто він вже там? Ну, колись був архієпіскопом, зараз, здається, ще його підвищили. Лука, абсолютний проросійський отморозок. Це голова, власне, Запорізької і Мелітопольської.
Єпархії.
Ну, я б, мабуть, ну, може єпархії, може представництво ФСБ на цій території. І він чудово себе почуває. В нього все окей. Якщо не помиляюсь, він перебуває під якимись санкціями, але він на волі, він щось постійно коментує про братські народи, які хтось посорив в своєму телеграм-каналі. Значна частина його помічників вже відверто просто сидить в Москві і звідти розповідає про американо-сатаністів. І в цілому з ними все окей. Нещодавно прилетіла російська ракета десь пару місяців назад в один з храмів РПЦшних. І в тексті щодо цього, в коментарі щодо цього, товариш Лука навіть не сказав, чия це була ракета. Так сталося. Эхо війни. Тому, власне, всі ті тітушки, які на нього працювали, більш-менш так біля нього і залишаються. І саме тому я думаю, що ну, для мене це індикатор. От саме от Лука для мене індикатор. От коли Лука сяде на нари, я буду в кожному інтерв'ю казати, що, здається, наша боротьба з РПЦ іде добре. Поки Лука не на нарах, а десь там в Запоріжжі живе в своєму маєточку і продовжує командувати РПЦ, я вважаю, що наша боротьба з РПЦ, ну, не ефективна. Ось і все.
Юрій Гудименко, молодший сержант, сапер, ветеран, письменник, демсокира і друг нашої радіостанції. Ми дякуємо, ще раз вітаємо з уродинами. Кажемо, що щоб знати більше і бачити далі, треба підписуватись, зможете дивитися, слухати, коментувати, сперечатись з Юрієм Гудименком. А головне, купіть книжку, підпишіться на його канал також. Юра, дякую і до нових зустрічей.
Дякую. Дякую, побачимось.